Всім привіт, всім доброго ранку. А в нас сьогодні знову зима. Ой, у нас сьогодні знову зима, зранку таке тут.
Believe butterfly.
А, я думаю, він мені щось каже, він співає. Е, у нас таке сьогодні зранку хурделило. Дивіться, яка краса, да? Трохи відключилася, зробили з Денькою фотку коло ялинки. Така ялинка засніжена гарна. Таке хурделило, метелило зранку. Але ж нуль градусів, тому воно все зразу тане. Під ногами квашня. От, а в нас була повітряна тривога, і ми ж оце сиділи, чекали, поки той самоліт сяде. Ой, по большому счету Денису це вже якби в школу, а ми оце тільки йде, ну, йдемо. Ні, ну в нього школа в дванадцять тридцять п'ять уроки починаються, а зараз тільки початок першої, так що набагато не запізниться. Але ж їм не дозволяють йти в школу, поки не скінчиться повітряна тривога. У них оце після того, як кінчається повітряна тривога, е, з-, ну, в течение часу вони повинні прийти в школу. О, та зараз ще зайдемося в м'ясорубку, щось йому вку-, вкусненьке купимо, та й буду його відправляти. Ми вже з Дінькою на зупинки. Щось я говорю, все переплутала. Я щось думала, що тільки там дванадцять з чимось, а вже тринадцять двадцять сім. Це вже в них один урок пройшов. Зайшли, купили йому там сосиску в тісті ще в школу. І стоїмо тепер, зараз я його посажу і я поїду далі по справам. М, А справи в мене такі, що <laughs> я ж буду робити балкон, так що балкону буті, бути. От, і мені треба поїхати, е, завдаток відвести. Зараз поїду на фірму, відвезу завдаток. От, стоїмо, чекаємо маршрутку. <laughs> Деня ховається за мною. Я приїхала, е, ну, на цю ж фірму, де замовляла балкон, і вже, ну, вже я там була, зад-, завдаток віддала, а це в нас район вокзалу, вокзалів наших. І я тут згадала, що мені глядачі якось писали, що Таня, сходіть, подивіться ще меблі, магазин Лівс. А він тут зовсім поряд, ось, ну, якраз на вокзалі. То думаю, а ну-ка зайду гляну, час у мене є. Зараз подивимося, що тут є в цьому магазині. Я б, може б, ще й не зайшла, але якраз переходила дорогу і дивлюся, моя маршрутка поїхала. І думаю, це мені і довго чекати. То зараз зайду, ось гляну. Ось бачите, меблі Лівс. Зараз гляну, що тут є. Ну, я знаю, наскільки знаю, то Лівс дорогі меблі в нас.
Так, ось хожу, дивлюся, але ж тут щось всі м'які, м'які меблі. Дивани п'ятдесят одна тисяча. Диван. Стінки. Ось який диван. Ось які прикольні диванчики. Кухонь тут немає. Тільки корпусні і м'які меблі. Ну, ось двадцять сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Ось здоровецький, який це на велику кімнату. Ось такі шкафчики, як для залу. Мабуть, скільки всього, хай Бог милує. Хофман. Ціна зразку сорок сім п'ятсот вісімдесят. Це ось такий. Ось так буде краще, мабуть, видно. Роксі двадцять вісім тисяч, диван ліжко. Такі різні ціни. Ось диван шістдесят одна тисяча. Пуфчик тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Мішка який прикольний, дивіться. Подушка мішка. триста гривень. Да, да, ведмідь. Подушка триста гривень. Прикольний такий. І тут такий самий сидить. Ну, в общем, оце тут таке. А кухонь тут немає. Тут ось є теж, теж тут ще одна зала, але ж тут теж м'які меблі. Ось сто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят. Ось такий диван, такий диван. Комодик який ось прикольний. Це такий, знаєте, як в кабінет ось майстра манікюра. І такий є, і такий є. Так, ще тут один переход із залу в залу. Тут який прямо, знаєте, стіл для начальника. Ось такі шафи. Ну, в общем, оце ви бачите, що тут. Кругом дзеркала, кругом я.
Так, мармур такий. Мармур, мармур. Ну, в общем, все понятно, да? Все, пішла я на вихід. До мене Альона приїжджала.
<laughs> Привіт, привіт.
Ну, ми вже все зробили. Вона приїжджала на педикюр. Боже, що це вона так? А, в мене одної лампочки немає, якось темно тут. Надо буде лампочку купити. Приїжджала на педикюр, ми вже все зробили. От, і вже Альона буде їхати додому.
Да.
Так, все. Фрези на завтра простерилізувала. Та ти розказуй, каже, що буде скоро у мене десять тисяч. Як будемо празднувати десять тисяч? <laughs> Ні, ну все.
Спечу, спечеш кето торт. О, те, у тебе є час вибрати рецепт для якогось кето торта.
Буде, буде дев'ять, ось скоро. О, знову сірі.
Опять.
Знову повітряна тривога. І у мене тільки повітряна тривога срабатує на телефоні, і сразу зйомка сама по собі відключається.
Угу.
То це ж відключилося.
Да.
Так, Альона вже.
Все, поїхала я.
Давай.
Мальчики вже в центрі міста.
Угу.
Ковбасу давай.
А, сейчас дам Альоні ковбаси. <laughs> Сьогодні даже Денису понравилась колбаса. Я йому дала трошечки-трошечки скуштувати. А він такий спочатку, м, а потім такий, мм, каже, вкусно. Хоча там почали писати всякі гадості, що їм тошнить і ще щось. Все, поїхала вже Альона додому. А мені тепер тут залишилось поприбирати. От, а що в мене завтра? Чи я завтра працюю, чи не працюю? Чи я завтра... А, у мене завтра одна клієнтка на дев'ять ранку і все. Красота. І буду цілий день вільна. Ще не знаю, що мені робити. От. Це Альона трошки їла шоколадку, не доїла, каже, на тобі завтра буде до кави. Така ця чорна вісімдесят п'ять відсотків. <clears throat> Так, зараз я все доприбираю, а тоді вам розкажу за балкон, скільки що коштує, в общем, оце все. Все, тут доприбирала, <laughs> тепер можна спокійно побалакати. Е, значить, же ж, з балконом. <clears throat> Боже, думала, Альона мене ще сьогодні пофарбує. Спеціально голову не мила, бо це ж треба на грязну голову. А вона не встигла, тому що вже ж хлопчики її за нею заїхали. От, і тепер не знаю, тепер мені оце на неділю, то ну, вже завтра треба помити голову, бо вже куди. <coughs> Приходив замірщик, все мені поміряв. От, і потім мені озвучили суму. Е, в общем, криша і вікна. Це не весь балкон, тільки криша і вікна без низов. Коштує двадцять дев'ять тисяч. <laughs> Я так трохи була в шоці. Ну, а що робить? Ну, що робить? Його треба робити. Бо в мене балкон в аварійному стані. Я просто боюсь, що в мене повилітають рами. Я оце цілий рік <laughs> складала гроші і розумію, що в мене навіть не вистачає. Ну, буду залазити в кредитку. Ну, а що, що робити? Буду залазити в кредитку, а тоді вже кредитку потрошку буду гасити. В общем, ціни скажені. Тільки самі вікна двадцять чотири вісімсот з чимось, самі вікна. І це ж у мене балкон маленький, трьохметровий. Але вона мені зробила там знижку ще, так як це вже, ну, на цій фірмі, це і Альона з Сашою, от вони замовляли вікна, і ми батькам теж міняли, були два вікна, теж у них замовляли, то вони вже так, наче як із-за того, що ми все время до них звертаємось, зробили мені знижку. От, і, е, цей же ж, і криша коштує чотири вісімсот. Ну, в общем, двадцять, двадцять чотири, чотири, двадцять вісім вісімсот. Ну, і двісті гривень я дала за замірщика, що він приходив, визов. От, ну, це за двадцять дев'ять тисяч. Це такі ціни. Скажені. Я навіть боюся, що скільки ще може коштувати низ той балкона, оце зробить, зашить все. Ну це вже там у мене не в аварійному стані, то то вже буде на потім. <coughs> Буде на потім. Ну, і можливо навіть, що вже на слідуючому тижні, на слідуючому тижні щось вже може і буде відбуватися, якщо буде дозволяти погода. Тому що, знаєте, тут усе в нас погода, які дні були ось, і десять градусів була, ну, гарно було сім-десять градусів. А сьогодні, бачите, ось таке зранку захурделило, замело. Воно наче і все мокре, але ж ніхто його по такій погоді робити не буде. Так що будемо бачити по погоді. От, і вікна виготовляються два десь тижні. Ну, а таке вже кришу, вони ж повинні спочатку це все демонтувати і зробити спочатку кришу, підготувати все до вставляння вікон, то це вони повинні це за два тижні вже зробити. Ну, в общем, будемо бачити, що воно буде, як воно буде. Буду показувати, як будуть продвигатися роботи мої. Ну, але вже моя хоч душа буде спокійна, що ці вже вікна в мене не, не вилетять туди е, на вулицю і комусь не впадуть на голову. Тому що там вже, ну, ну дійсно, дуже вже так прямо все <laughs> на соплях вже тримається єлі-єлі.
<coughs> Так що балкону бути. <laughs> Ой, скільки б це мені не коштувало, ну вже я його зроблю. О, такі оце справи в мене. Так, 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 так. Да, там уже Альона каже, вже я дивлюся, глядачі ростуть. Ну то в мене було за шість днів прямо тисяча підписників. А це вже пройшов тиждень. Сьогодні п'ятниця, от якраз тиждень, мабуть, чи шість днів, то ще немає. Там щось близько дев'ять вісімсот. Ну, все, все одно дуже швидко ростуть. Але ж от того, що, ви знаєте, дивлюся, глядачі наче й додаються, але перегляди от моїх відео залишаються, ну, все одно от в одному режимі. В одному режимі. Так, що по моєму харчуванню розкажу. Ну, правда, це, що в мене майже й тижня ще немає, тому як я почала харчуватись так з неділі, це тільки в неділю в мене буде тиждень. А сьогодні в мене п'ятий день. Ну, нормально тримаюся. Сьогодні я їла в час, тому що я працювала, і от вже я їла ото десь в час дня. От, все нормально, все тримаюсь, все мужественно. Е, вес потроху уходить. Е, за чотири дні в мене ушло два кілограма. Я врахую, що це непогано. Це завжди, ну, так не буде завжди. Можливо, це що на початку. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. <clears throat> Я багато бачу таких, даже, що люди на інтервальному голодуванні, нічого не міняючи в своєму харчуванні, просто от витримують оцей інтервал голоду і теж худнуть. Ну, в принципі, я була ж, скидала теж от п'ятнадцять кілограм, теж на інтервальному голодуванні. О, тому головне не, не, головне не спригнуть з цього, а також далі і, цей, і харчуватися, притримуватися всього. Ну, поки нормально, я не хожу голодна, я дуже наїдаюся, і мені подобається, що я не їм углеводи, оце ж, і в мене немає таких, знаєте, чувства голода, от коли їси углеводи, вуглеводи, і от як підходить, їсть, от їсти хочеться, ну прямо все смокче, в обморок падаєш, бо їсти хочеться. Тут такого немає. От коли не їси вуглеводи, це вуглеводи дуже просять їсти. А на цьому харчуванні це все проходить набагато якось м'якше. От. Тому зараз, оце я не знаю, скільки зараз, мабуть, вже пів сьомої, сім. Я сьогодні їла от в час дня. Так що якраз зараз у сім часов повечеряю і все.
І сьогодні я їла, от обідала я три котлети рибних, три. Але вони всі, ну, малокалорійні. У мене три котлети е, було щось там на сто сорок калорій. Я собі сто п'ятдесят грамів капусти квашеної. І потім ще й взяла, дивлюсь, що ну зовсім дуже мало калорій. Я ще і чаю попила з кусочком твердого сиру. У <clears throat> мене ото, що три котлети, що сорок грам сиру по калоріям було майже однаково. От, і все одно я пообідала дуже м, мало калорійність, в мене мало було. Я прям кожний день я калорійність не добираю. У мене калорії там стоїть від тисячі чотирьохсот з чим-то до тисячі шістсот, а я наїдаю тисячу сто — тисячу двісті максимум. От. І я наїдаюсь, я не голодна. Так що мені, в принципі, поки все подобається. От. Ну, а на, а на відбій тривоги знову відключився телефон. І якби коли я тільки сідала, да, оце на кето, і в мене зразу був такий шок. Боже, що їсти, що їсти? Прям ну не знаю, що, що ж його їсти. А тоді, коли давай все згадувати, я то раніше сиділа на кето-харчуванні, і якби тут їсти можна теж все, просто треба в деяких речах там одні продукти замінюєш на інші продукти, і все. А так то їсться все. Тут навіть можна торти пекти е, і їсти. Так що це все не смертельно. От, і я так думаю, ну от коли буде десять тисяч, мені Альона каже, мама, спечеш маленький тортик, і я вже знаю навіть який. Я спечу королівський, <laughs> королівський торт. Тортик спечу і будемо святкувати десять тисяч. І покажу рецепт. До речі, це ж такі е, солодощі можна і діабетикам їсти. От діабетики, вони ж страждають із-за того, що їм не можна солоденько з'їсти, того хлібчика не можна з'їсти. От, то чому не їсти? Будь ласка, лляні булочки, будь ласка. От, ось ще треба буде за, за цей, собі замовити мигдальну муку. Ну, мигдальна мука, вона дорога, а лляна, вона ж дешева. Ну, беріть, печіть собі, їжте з задоволенням. Так що це таке у мене на сьогодні. Все, відбій тривоги був, слава Богу. Ну і все, мабуть, на сьогодні з вами буду ой, прощатися. Мабуть, сьогодні на вечір піду ще голову ось помию, покупаюся та й і буду як <laughs> нова копійка. А на сьогодні з вами буду прощатися. Всім всього самого-самого найкращого. Всім спокійної ночі, <laughs> на добраніч. Всіх люблю, цілую, обнімаю.